Все в більшості своєму.
Питання в тому, що ми розуміли, ну і взагалі прихильники того, що кожен військовий повинен вибирати собі спеціалізацію. Він повинен прагнути не просто бути військовим, а вибирати спеціалізацію для чогось. Навіть якщо ти в піхоті і сидиш в окопах на першій лінії, ти повинен розуміти, в чому ти спеціаліст. Там і інженерка, міна-вибухова, розвідка, ти в техніці розбираєшся, зв'язок, дрон.
Дрони можеш збивати. Все, що хочеш.
Кожен військовий повинен, ну, спеціалізацію отримувати. Звісно, в прошлому році, да, 22-му, то минулому, не було дуже багато різних спеціалізацій.
Минулому так.
Я, наприклад, невеликий прихильник того, щоб брати в руки все, що вибухає. Ну, я для цього, типу, вон є люди, які розуміють, я, ну, не хочу.
Да.
Ми вибрали так, де ми знаємо, що високоточка, іменно снайпінг, це проблема там не тільки в стрільбі, а найбільша проблема, особливо в українських реаліях, те, що це дуже велика затратна організаційна, як це сказати, складова.
Складова.
Да.
Дуже багато грошей дуже.
Тобі, щоб один раз от, ну, куди-то влучити, навіть на полігоні, так, це треба пройти тобі дуже великий шмат роботи пропрацювати. І тільки тоді ти можеш там стріляти на 1200. Да. Ми в прошлому році не могли влучити на 300 метрів, да, а зараз ми вже можемо влучати, ну, якщо брати оцю то полігон, на 1200, і ми знаємо, що наша середній, як це сказати, дальність пострілу – це 800 кілометр. Ми можемо гарантувати, що якщо будуть нормальні там деякі нюанси, що ми от на таку дистанцію можемо нормально працювати.
З першого пострілу, так.
Да, раніше це було там 300-400 метрів.
Ну, якщо
Як воно